У Чернігівській музичній школі номер 2 імені Євгена Богословського днями відбувся конкурс гітарного мистецтва. В цьому році в ньому участь взяли більше ніж 40 учасників не тільки з Чернігова та Чернігівщини, але й з інших регіонів країни, зокрема з Черкащини, Закарпаття, Рівненщини, Тернопільщини, міста Дніпро та міста Києва.
В другому міському конкурсі відкритому приймає участь сьогодні більше 40 учасників. Із них половина наживо буде, сьогодні ми будемо слухати, інша половина прислала, надіслала свої заявки і виступи онлайн. Декілька ансамблів, різні категорії в нас. І я можу оголосити, що в нас є конкурс, буде проводитись у номінаціях соло, малі ансамблеві форми і великі ансамблі більш ніж 7 учасників.
Згадую, дивлячись на вас, дітки, згадую там 40 чи 45 чи 50 років тому назад, коли душа потягнулася до гітари, то не було де вчитися і не було в кого вчитися. Не було викладачів, не було фахівців, не було людей, які б могли дати ту освіту. Будучи дитиною, хотілося, ну так повезло, що, слава Богу, учень людини, який написав гімн, Володимир Якович Орлов, і став моїм викладачем по гітарі Петро Петрович Качановський. Так воно і пішло по життю і далі, і далі, і далі. Вітаю з тим, що вже є Чернігівський міський конкурс. Це класно, вже другий рік, вже пішла географія по Україні. Всі справи роблять люди. Є бажання, є люди, які робити, і ви бачите, скільки вже сьогодні хлопчиків і дівчат готові виборювати місця вже на конкурсі.
А з результатами відкритого міського конкурсу гітарного мистецтва можна ознайомитися на сторінці музичної школи у Фейсбуці.